Довгі роки минулих століть шоколад був доступний лише представникам багатих верств. Виготовлення було досить важким, а інгредієнти коштовними. І лише наприкінці дев'ятнадцятого століття кондитери практично домоглись виробництва сучасного шоколаду. У наш час цей солодкий продукт у величезному достатку представлений у будь-якому продуктовому магазині. Тому і кожен дорослий, і кожна дитина мають особисті вподобання.
Я сильно люблю черный шоколад, белый, с орехами и без. Когда я ем шоколад, у меня получ- повышается настроение.
Мне нравится молочный шоколад, ну, потому что он красивый, вкусный.
Шоколад нараховує більше сотні рецептів та видів. Кожна держава має свої особисті відмінності та присмаки, відповідні їх темпераменту та вікових традицій.
Шоколад. У нас є е, шоколад ексклюзивний е, з перцем чилі, з сіллю. Це такий більше ніде немає. З м'ятою дуже смачний шоколад. Шоколад е, з різних країн. Е, Кожна країна надає шоколаду свій смак. Е, Є вісімдесят відсотків е, какао-бобів там з Уганди, з землистими присмаками і грибними нотками. Е, Дуже смачний. Є трошки менше, сімдесят один відсоток або шістдесят чотири відсотки з різних країн. Є молочний також е, з Венесуели, з Коста-Ріки смачний. Е, Є з горішками чорний, білий, молочний. Є навіть шоколад з замінником цукру.
Варто врахувати і корисні властивості шоколаду, які сприяють зниженню холестерину у крові людини, збагачують корисними елементами, поліпшують нервову систему, зір та стан шкіри і волосся, регулюють обмін речовин у організмі, покращують емоційний стан та самопочуття.
На сегодняшний момент э, в наше время полезна шоколадная диета э, для тех, кто хочет э, быстро и, э, х- и эффективно пох- похудеть. Да. Это, э, но правда, э, советую прислушиваться к этому э, совету не всем, так как э, есть особые э, показания и противопоказания. Желательно проконсультироваться со своим доктором. М, Что насчет беременных, то шоколад очень полезен беременным, так как у беременных э, меняется настроение, э, кусочек маленького шоколада э, улучшает э, настроение, что прямо, пропор- прямо пропорционально э, улучшает э, э, настроение и самочувствие эмбриона.
Відомо, що надмірне споживання будь-якого продукту найчастіше всього призводить до проблем зі здоров'ям, і шоколад не є виключенням. Тому слід пам'ятати, що його добова норма не має перевищувати п'ятдесят-сто грамів. Інакше це може призвести до серйозних алергічних захворювань та навіть до шоколадної залежності, яка є дуже небезпечною для серцево-судинної системи.
Если вы хотите удачно сдать экзамен, хорошо написать контрольную, э, то запас энергии на протяжении э, полтора часа-два, э, пятьдесят-сто грамм шоколада даст вам эту энергию.